Євгеній Кондрашов, Олександр Яуров, Юрій Агеєв, Вадим Кришталь, Андрій Резван, Микола Житков – не просто випускники Кременчуцької гімназії номер двадцять один. Це сміливі та відважні воїни, життя яких трагічно обірвалося внаслідок російсько-української війни. Тож, аби увічнити пам'ять про загиблих героїв, у стінах їх рідної школи встановили меморіальну дошку пошани.
Дуже прикро, що серед цих дітей, учнів, які за моєю спиною, є ті діти, які були моїми учнями, моїми дітьми. Вони по віку, як мої діти. І я не можу оцінити, яку біль мають батьки, коли вони втратили найдорожче.
Серед присутніх на заході була мати Євгенія Кондрашова, вірного захисника нашої батьківщини, який ціною власного життя намагався врятувати своїх побратимів.
В нього було двадцять п'ять людей, за яких він теж повинен був відповідати. Коли він мог відпочивати, він кинувся спасати, спасати не себе, спасати їх. Як завжди, він спасав всіх. Він такий був з самого дитинства, і завжди я буду його пам'ятати таким всміхненим, завжди таким теплим, радісним.
Також своїми спогадами зі шкільного життя поділився й колишній однокласник полеглого героя. Він пригадує, що Євгеній один із перших простягнув руку допомоги, коли той перейшов до них у клас.
Я пам'ятаю випускний, як ми з ним стояли вже на світанку, як він просто мене обіймав, я обійняв його, і ми домовились, що якось ще обов'язково зустрінемось усім класом. Але це так і не відбулося, на жаль. Я вірю, що він зараз також тут з нами, і він все це бачить.
Серед шести фото загиблих захисників на меморіальній дошці також різниться обличчя Миколи Житкова, уродженця Кропивницького, випускника міського футбольного клубу «Кремінь», який у двадцять два роки полишив свою футбольну кар'єру за кордоном та пішов на війну захищати своїх близьких та рідних.
За ті роки, що він був у Кременчуці, він набув, мабуть, найцінніші речі, які бувають в житті: друзів, повагу, перше кохання.
Я пам'ятаю останній наш з ним діалог. Тоді я дізналася, що він залишає свій футбольний клуб заради того, щоб захищати нашу державу. Після цього вчинку в моїх очах я вже його побачила справжнім чоловіком зі своїми гідними вчинками.
Після загибелі молодого героя за ініціативою міського футбольного клубу «Кремінь» до дня його народження проходить турнір пам'яті Миколи Житкова, участь у якому беруть різні футбольні клуби країни.
Микола запам'ятався нам дуже яскравою людиною, дуже добрим, порядним. Таким він був комунікабельним і в команді. Завжди приходив на допомогу своїм товаришам. Запам'ятався теж як гарний гравець, цілеспрямований.
Завжди доробляв після тренувань, якщо йому щось не хватало в тренувальному процесі.
Пам'ять живе, допоки в наших серцях жевріють спогади. Тож жоден з тих, хто поліг в боях за незалежність України, ніколи не буде забутим. Вічна слава нашим героям. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.